Run Ukraine – організатор наймасштабніших забігів в Україні. Щороку збирав на стартах десятки тисяч учасників. Але пандемія та повномасштабне вторгнення підкосили бігову спільноту. Як підтримати та розвивати бігове ком'юніті, якщо пробіжки не на часі, а головна задача кожного – наближати перемогу? Тисячі бігунів – це потужна сила, здатна і марафон пробігти, і збір для Зе Ес У закрити. Тож ми запустили «Бігозбір», створили нову валюту – кілометри, перетворивши кожну пробіжку на донат для потреб Зе Ес У. Щоб конвертувати пробіжки в гривні, ми запросили до участі українські бізнеси. Лавмарки долучили до бігозбору своїх співробітників, клієнтів та амбасадорів. Ініціатива миттєво стала популярною. Усього за десять днів учасники набігали перші сто тисяч кілометрів, перший мільйон гривень. Унікальна колаборація згуртувала українські бізнеси, благодійні фонди та бігунів. Мільйонні збори закрили завдяки єдності та регулярним тренуванням, сотні тисяч набіганих кілометрів. І згуртоване багатотисячне бігове ком'юніті готове до участі в майбутніх забігах Run Ukraine. На старт, увага, донат!